Доброго дня. В березні місяці, в кінці березня, посіяли 10 зерняток пасіфлори інкарнади. Хто маракуя називає, сам не знаю конкретно, як вона називається. Виросло дві ж рослини. Це перша почала цвісти. Тут і цвіту є. Це друга почала цвісти. Це меншеньке було, але цвіт у ній рясніше було. І вийшло так, що ця цвіте, ця не цвіте, що вони не попадали в ритм. Вручну брав, запиляв, не тільки ж з тієї самої рослинки запиляв. А такий цвіт у неї. Такий. Дивлюся, немає плодів, плоду не буде. Хоча, можливо, хоч зав'яжеться, хоч подивитися, яке воно. Хай не попробувати. Як ви думаєте, з чим це зв'язане? Що не було запилення з другої рослини. Правда, бджол мало літало. Практично взятка все погоріло, взятку не було. Бджола слабо літала. Хоча щось літало. Як ви думаєте, просто не було друг друга запилить як? Чи вона може сама себе запиляти, чи як? Як ви можете підсказати мені? В кого є, хтось може посовітує, як їх садити, як це. Посаджені приблизно 50 см друг від друга. Поливається все. Так. Виросла, та ну, вище людського роста. Метрів два, це взагалі ще більше, то що вже скрутилося. Так, цвіте. А завязі, по крайней мере, я не бачив.
У нас засуха, все сохне, все горить, все сплошно. Поливати вже нема мочі, і теплицю, і води вже і в колодязях мало. Замульчирував трошки. Ну, є, і видно, що і зав'язь ще буде. Ну, хоча б подивитися. Як ви думаєте, перший рік вона плодоносить чи як? Це перший рік вона. Хто може щось посовітувати мені? Цікава рослинка. Кажуть, не боліє. Дивлюся на листочках якісь жовті п'ятна, що воно може бути? Хоча з цієї сторони все чисто, нема нічогісінько. Такі вроді жовтенькі п'ятна це є на них. Буду радий совітам грамотним. Щось візьму на використання. Дякую за перегляд. Кому понравилось, ставте лайк. Підказуйте, щось не так може. Новачок в цьому ділі.